Я вже в дорозі за своєю покупкою до магазину. І, до речі, не взяв жодного рюкзака, жодного пакета. Тільки барсеточку ось таку невеличку. Ну, але нічого, будемо якось викрукшити. Щось вирішимо. Якось викарабкаємося від цього. Гадаю, що просто візьму декілька кульочків, але знову ж таки, як я їх буду вести на собі, ну, подивимось. Отже, їдемо до Бідронки. Окей, як ви бачили, купив я за 19 11,99. Ось що мені сьогодні видали за цю ціну. Це три такі позиції. Пізніше покажу чек. Ось тут він у мене. Хочеш зараз. І можете подивитися, скільки все коштувало. Ще хотів би зазначити, якщо будете користуватися цією послугою, то раджу вам йти зі своєю торбою. Добре, швиденько пробіжимося по нашому чеку. Отже, риба копчена вийшла в нас за 5,79, коли нормально коштує 12,80. Тобто така ось скидка невеличка. Крильця вийшли вже готові за 2,80. За 2,80, а коштують 8,99. І м'ясо, фарш свиний вийшов за 3,40, а коштує 10,94. Отже, ось такі ось акції в цій аплікації Go to Go. Ну, там не тільки Бідронка, до речі, там і Starbucks, і різні інші магазини. Так що залітайте, дивіться. Кому подобалося, ставте лайки. До зустрічі!